Вітаю вас, мої любі! На дворі ще панує літечко. Яскраве, різнобарвне, тепле, сонячне, повне розваг і неймовірних та цікавих подій. Зеленіють дерева, квітнуть квіти на клумбах, у полях і на лугах. І хочеться, щоб літо ніколи не закінчувалося. Пропоную вам закрити шматочок літа у банку, щоб зимового холодного вечора вам стало тепліше. Ну що ж, дивіться уважно, як зберегти шматочок літа. Ось така чудова баночка з літом усередині вийшла у мене. Малята, бажаю вам творчого натхнення і чекаю фото ваших робіт. До побачення, мої любі! Бувайте!